Вітаю вас, гості, глядачі та підписники мого інформаційно-правового YouTube каналу. З вами знову разом адвокат Ірина Стадніченко. І я сьогодні вам розповім тему, які соціальні виплати очікують на українців і чи потрібно що робити для підтвердження зазначених соціальних виплат. Кому потрібно, кому не потрібно. Але перш ніж перейти до зазначеної теми, я знову ж таки закликаю вас підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал. Для чого це потрібно? Ви завжди будете проінформовані в змінах в чинному законодавстві в галузі права. Також ви зможете зателефонувати до адвоката-фахівця, до речі, через Viber або Telegram-канал за номером телефону, який ви зараз побачите на екрані. Тому, в кого немає цих додаточок, будь ласка, завантажте для того, щоб проконсультуватися або записатись на консультацію. І також ви зможете, як завжди, традиційно задати одне із своїх запитань під цим моїм зазначеним відео та отримати на нього відповідь. Тому давайте перейдемо до основної теми. Що ж все ж таки змінилося у 2023 році? Які зміни в чинному законодавстві? Моє попереднє відео було про те, що відповідно до постанови Кабінету міністрів багатьом особам потрібно було підтверджувати своє право на пільги або на інші соціальні виплати. Зокрема, це на дітей-інвалідів, по догляду за дитиною та інші соціальні виплати, які отримують зазначені особи. В попередньому відео я детально розповідала, яка категорія потребує перепризначення, тобто документального підтвердження. Але наприкінці 2022 року уряд все ж таки переглянув зазначену постанову і з метою уникнення соціальної напруги і враховуючи воєнний стан в Україні, змінив трішечки зазначену види постанови норми і вніс зміни, що, зокрема, з 1 січня 2023 року автоматично будуть перепризначені виплати. Тому з цим з усім я вас вітаю у новому році, 2023 році. Це є гарна новина, тому що не потрібно буде збирати, ходити довідки, не потрібно буде знову ж таки підтверджувати якісь свої соціальні статуси, а буде автоматично продовжена до закінчення воєнного стану і ще місяць після нього, коли закінчиться воєнний стан. Але зазначена норма і зміни застосовуватимуться не до всіх, на жаль. Тому я хочу звернути зразу увагу, що ті, хто отримує виплати пожиттєво, то їх це не стосується. Тобто вони як отримували зазначені соціальні виплати, так і будуть їх отримувати. Це стосується категорій, зокрема, осіб, яких тимчасово встановлена інвалідність, або осіб дітей з Інвалідністю, яким через певний період потрібно висновком перепідтверджувати зазначений статус. Тому будьте тут уважні і слідкуйте за оновленнями, і також за моїм інформаційно-правовим YouTube каналом. Тепер давайте детально розглянемо, що ж це за перелік, яким спростили зазначений вид подачі документів і автоматично продовжили на 2023 рік виплати. В першу чергу це на дітей, над яким встановлено опіку чи піклування, також на дітей, хворих на тяжкі захворювання. Наступна категорія – це дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Це стосується тих осіб, які отримують безпосередньо від держави соціальні аліменти, чи це то батько, чи то мати. Далі особи з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, особам, які здійснюють догляд за особами із інвалідністю та другої групи внаслідок психічного розладу, також особам, які не мають права на пенсію, і особам, звісно ж, з інвалідністю. Але, знову ж таки, не з тимчасовою, а пожиттєвою. Тому тут будьте дуже уважні, в кого є тимчасова група і потрібно перепідтверджувати, по можливості, якщо є така можливість, проходьте зазначені висновки, отримайте МСЕК або в лікувальному закладі і подавайте. Ну, до речі, також хотілося б звернути увагу, що управління праці та соціального захисту населення місцевий також буде додатково інформувати кожному, кому потрібно буде підтвердити своє право на зазначені виплати. Ця категорія, яку я тільки що перерахувала, не потрібно перепідтверджувати. Тобто вона в 2023 році до кінця 2023 року буде автоматично продовжена. Також продовжено з 31 грудня минулого року, 22-го, виплати і ось що стосується особи, яку доглядають, що досягла 80-річного віку. Також зазначені виплати стосуються і внутрішньо переміщених осіб, яким не потрібно знову збирати довідки, ставати в чергу, реєструватись та підтверджувати своє право. Тобто вони зможуть знову автоматично отримувати зазначені соціальні виплати. Зокрема, також щодо роз'яснення Мінсоцполітики, звертаю вашу увагу, що в частині отримувачів державних допомог усе ж таки доведеться звернутися із заявами та підтвердити документами до органів соціального захисту до початку нового року, які призначаються з урахуванням матеріального майнового стану.
Тобто автоматично перепідтверджені на 2023 рік, але не для всіх осіб. Це стосується, зокрема, допомоги малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям. Для отримання цих видів допомог потрібно звернутися повторно до органів соціального захисту населення та подати декларацію з урахуванням поданої інформації. Буде обчислюватися та ухвалюватися рішення про продовження відповідних виплат. Ну, деякі задають запитання, навіщо це потрібно? Одинока мама, яка перебуває за кордоном з малятком або з дітьми. Але якщо у вас змінюються доходи, відповідно, то відповідно держава або зменшуються доходи, то відповідно держава має перерахувати вам зазначені виплати або в сторону збільшення, або в сторону зменшення. Тому хто не перепідтвердить зазначене право, воно буде відповідно призупинено, але ви це право не втрачаєте, і з моменту подачі відповідних документів воно буде відновлено. Але також звертаю вашу увагу, що за період відсутності документального підтвердження виплати не виплачуються таким категоріям осіб. Тому будьте дуже пильні і уважні. Що стосується ще нових змін в законодавстві, то звертаю вашу увагу, що тепер субсидіями та пільгами буде займатися Пенсійний фонд України. Тому, якщо для вас ця інформація була цікава, змістовна, корисна, не забувайте ставити, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій інформаційно-правовий канал, де в наступних відео я буду вас також продовжувати інформувати про зміни в чинному законодавстві, та записуйтеся на консультацію через додатки Viber або Telegram за номером телефону, який буде в описовій частині під цим моїм відео і на початку відео, де ви зможете записатися на консультацію. Тому будьте здорові в 2023 році, захищені правом та до нових зустрічей!